У Полтавського футбольного клубу «Ворскла» новий головний тренер. 24 червня керівництво команди офіційно оголосило про призначення на цю посаду ЖЕлька ЛюбЕновича, відомого у минулому сербського півзахисника. Про це нашому телеканалу повідомив президент футбольного клубу Роман Черняк.
Ми його знаємо як ігрока, який грав в українській прем'єр-лізі, і знаємо як тренера, який тренував Ужгородський Минай. На цього спеціаліста, також на його штаб, покладається задача утвердитися в першій лізі і завоювати путівку виходу в прем'єр-лігу. Для цього створений штаб, для цього всі умови. Існує база, існує тренувальне, штучне поле, існує фізична, медична, всі абсолютно складові підготовчого процесу, тому не бачу, що би нам заважало вийти в прем'єр-лігу. На сьогодні вже затверджений бюджет, досить таки серйозний бюджет, як для команди першої ліги, який, я думаю, нам дозволить завоювати місце, путівку в прем'єр-лігу. На сьогоднішній день ми вже формуємо з новим баченням нового тренера новий штаб, формуємо нову підготовчу групу, яка буде займатися підготовкою футболістів, підготовкою інфраструктури, введенням політики команди, політики клубу. От. І все буде направлено на те, щоб повернути булу славу, досягнення Ворскли як команди прем'єр-ліги.
В головному офісі «Ворскли» відбулося підписання трудових угод з новим головним тренером і його помічниками, повідомили у прес-службі клубу. Контракт з 43-річним сербським фахівцем підписали на один рік.
Дуже радий, що прийшов такий великий клуб, як Ворскла.
Дуже радий, що прийшов такий великий клуб, як Ворскла. Усе робитиму, щоб повернути Ворсклу туди, де її місце.
Все буду робити, щоб вернути вот Ворсклу там, где ее место.
Провів розмову з кількома футболістами, які знаходилися у Полтаві.
Достаточно, но я очень надеюсь и верю, что получится сделать команду, которая вот понравится болельщикам Ворсклы и которая, конечно, сделает результат.
Подивимося ще, хто залишиться. До початку збору у нас часу достатньо. Я дуже сподіваюся і вірю, що вдасться зробити команду, яка сподобається вболівальникам Ворскли і яка, звичайно ж, зробить результат.